Дякую, друзі. Бажаю вам захищеного мирного неба і цієї ночі, вам, вашим близьким, спокою в душі, рівноваги, віри в те, що ваша надія на перемогу скоро здійсниться. І ми молимося далі за перемогу України, перемогу ЗСУ, перемогу в цій клятій війні, за захист цивільних і, звісно, військових. А я, в свою чергу, як завжди, дякую. Дякую за вподобайки, коментарі, те, що ділитесь нашими етерами, те, що підписуєтесь на Інстаграм, Телеграм, Фейсбук і на всі наші соціальні мережі, на Майстер Овен Стефан, на Майстер Овен Стефан Academy. Був недавно чудовий день підписки, це було дуже приємно. Отже, я прошу вас і надалі підписуватися на наші канали і ресурси, підтримувати нас. Кава з ваших рук надзвичайно смачна. Отже, що би хотів ще, звісно, запросити на навчання. Звісно, нагадати про марафон по фінансах, по здоров'ю, по створенню або реабілітації пари. Отже, мої любі, я також хочу обійняти кожного з вас серцем і запрошую на ранішні наші етери. Ну, а вечором ви вже з нами. Отже, про що я хотів поговорити сьогодні? Про те, що не є необхідності робити то, чого ви не зробите навіть в думках. І тут є такий момент, що інколи думка гріховна буває гріхом. Знаєте, є таке правило, що інколи ви проживаєте в думках те, що хотіли би отримати, і тому не отримуєте. Настільки ефективно ви собі уявили ту реальність. Наприклад, ви хотіли собі автівку, дуже-дуже хотіли, і так про неї мріяли, мріяли, так настільки намріяли, що не отримаєте її ніколи. От і все.
Тобто можна бути грішним і в думках. Грішні думки можуть прирівнюватися до грішних вчинків. Так, уявіть собі, коли ти допустив гріх в своїх думках, ти його відсмакував, відкуштував, отримав від нього задоволення, то різниці для вищих сил, зробив ти це реально чи це тільки в своїх думках, не буде. Отже, можна грішити думками. Що з цим робити? На першому ступені академії ми навчаємо опанувати свій потік думок. Ми навчаємо очистити свої думки і контролювати свій потік думок, зберігаючи їх чистоту і прибираючи з свого потоку думки, які вам не пасують. Ви самі вирішуєте, які думки ви допускаєте в свій потік щодня і які думки ви не допускаєте в своє життя. А потік думок є вашою щоденною молитвою, яку ви проживаєте 24/7. Ви можете піти в храм або до свого вівтарю, або просто в зручному і улюбленому місці молитися неїстово і годину, і дві, і три. Але потім в житті ви допустили той потік думок, який вас захопив і який став вашою молитвою. Адже ваші вібрації відповідають саме вашим думкам. І тоді ви можете і не створити нічого злого в житті. Збоку буде виглядати, що ви святий. Але думки ваші будуть настільки брудні, що ви для Всесвіту будете звучати гріховно. Тому ви обираєте, хто ви, в першу чергу через свої думки. Допускаючи думки низьковібраційні, ви понижуєте свої вібрації. Ваші вібрації стають, ви починаєте для Всесвіту звучати на понижених частотах. І до вас Всесвіт повертається саме цими частотами і направляє до вас подібні енергії вам. Отже, що з цим робити? Давайте приведемо приклад. Інформаційні атаки продовжуються. І ПСО ніхто не відміняв. З нами ворог воює різними різнопланово на всіх рівнях, і в тому числі йде інформаційна війна. І можна піти і набратися на телеграм-каналах ще десь різної інформації, яка буде нести негативний зміст для нас, яка буде не надихати на перемогу, а ставити її під сумнів і розкочегарювати зраду зрадоньку і все інше, і все нас уже зливають, і скільки разів це було. І можна реагувати по-різному на цей потік інформаційний. Можна підтримати себе, своїх близьких молитвою, приєднатися до, наприклад, до наших молитов. Можна налаштовуватись з нами на день, і це підніметь ваші вібрації. По-різному можна. Я, наприклад, коли дійсно, ну, ми всі люди, якісь новини трапляються, я, по-перше, хочу їх знайти підтвердження з різних джерел. І джерелами я користуюсь одними і тими самими, які рекомендували мені близькі мені люди, які багато місяців вивчали, досліджували ці джерела, перевіряли їх і впевнені в їх правдивості і відповідності нашим устремлінням. Тому перевірте, по-перше, інформацію. По-друге, навіть якщо інформація дійсно на фронті зле, там не може бути не зле. Що я роблю, коли зовсім накриває, зневіра, можливо, навіть, і в мене теж буває, чому би і ні. Справа в тому, що я беру і роблю просто. Я починаю собі уявляти перший день після війни. От об'явили не перемир'я. Це самий недолугий час. Ми вже з 14-го року прожили 10 років, не начебто не поза війною, да? Але вона прийшла в домівки кожного. Обстрілюється вся територія України. Десь більше, десь менше, зрозуміло. Але тим не менше, вся претерпає вся країна. І та перемога, про яку ми з вами мріємо, остаточна, яка принесе мир в кожну домівку, в кожне серце, яка поверне наших хлопців і дівчат з полів бою, яка, звісно, не поверне загиблих, але дасть нам можливість оплакати їх, відвідати місця їх загибелі, відчути їх серця в останню мить. І якраз про цю перемогу я і говорю. І я думаю, як я проведу перший день після, другий, місяць, рік життя. Отже, тому і ви складайте, все одно, не дивлячись на те, що відбувається, перекладайтеся на позитивний момент, на позитив. Перекладайте себе саме на позитивні емоції. Не давайте собі перейти на негатив, тим більше на депресивні моменти. Ну, а гріховні думки, вони можуть бути прирівняні дійсно до гріха. Отже, думки створюють якість нашого життя.